Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми розглянемо тему «Винаходи і вироби, що підказала природа». На уроці ви дізнаєтесь унікальні можливості рослин і тварин, які надихали людину на важливі наукові відкриття, вчених, які присвятили своє життя дослідженням законів природи, цікаві винаходи та відкриття в історії людства. Принципи роботи та ідеї багатьох речей, якими ми користуємось чи не щодня, були придумані задовго до нас і зовсім не людьми. Геніальні винаходи, великі відкриття і прориви в науці були зроблені завдяки спостереженню за природою. Її творіння вирізняються максимальною ефективністю, бездоганною точністю та економією ресурсів. Кожна людина створює певний пристрій, речовину чи технологію. Вона повинна бути впевнена в тому, що її винахід кращий від уже існуючих. Лише в такому випадку створений нею об'єкт буде вважатись винаходом, а сама ця людина має право називати себе винахідником. Щоправда, це право набуває сили лише тоді, коли відповідна державна установа видасть творцю документ. Такими документами є патент або авторське свідоцтво на винахід. Патент – це документ, що засвідчує авторство на винахід та виключне право на використання його протягом певного строку. Сьогодні ми виконаємо практичне завдання – ознайомлення з об'єктами, які людина створила за природними зразками. Що ми запозичили у природи? Бачити, як кішка. Бачити в темряві людина вчилася у кішок і сов. Принципи її зору були використані при розробці приладів нічного бачення. Котячі очі лягли в основу ще одного винаходу – світловідбивача. Його придумав англієць Персі Шо, коли на темній трасі побачив відображення фар своєї машини в очах кішки. Винахід котяче око було запатентовано в 1934 році і незабаром з'явилося на дорогах Великобританії, збільшивши їх безпеку. Плисти як риба. Оптична форма морських тварин – риб послужила прототипом для створення кораблів, підводних човнів, атомних бомб. Акуляча шкіра, вкрита дрібними лусочками, стала основою для розробки енергозберігаючого покриття для авіалайнерів, теплоходів і лопатей вітряних електростанцій.
Змінювати забарвлення, як хамелеон. Багато тварин вміють змінювати забарвлення і зливатися з навколишнім середовищем. Хамелеони, восьминоги та каракатиці. Цю їх здатність запозичили творці камуфляжу. Розробки в цій області продовжуються. Наприклад, у січні 2014-го американські вчені з Гарвардського університету повідомили, що вивчають здатності до зміни забарвлення у каракатиці. Вони сподіваються, що це дослідження допоможе поліпшити захисний одяг для солдатів. Приклеюватися як молюски. Риба прилипала, молюски, морські черв'яки і багато інших живих організмів на планеті володіють здібностями виробляти надлипку речовину. Саме вони наштовхнули людей на винахід клею. Останнім часом вчені займаються удосконаленням клейкої речовини. Остання розробка з Гарвардського університету – суперклей на основі слизу молюсків для латання стінок серця і судин. Літати як птах. Птахи, метелики, бабки та інші комахи здавна надихали людей на створення різноманітних літальних апаратів. Один з піонерів авіації Леонардо да Вінчі замальовував польоти птахів різних порід і кажанів і намагався відтворити їх спосіб пересування. У 1487 році він розробив орнітоптер – літальну машину, засновану на пташиному польоті. І хоча придумані да Вінчі машини так і не полетіли, ідеї, запозичені у природи, з часом були втілені іншими винахідниками літальних апаратів. Бабка стала прообразом гелікоптера. Як і комаха, машина злітає з місця без попереднього пробігу, зависає в повітрі, сідає без пробігу. Ловити ультразвук, як кажан. Кажани допомогли вченим відкрити ехолокацію – спосіб визначення положення об'єкта в просторі за часом затримки повернення відбитої хвилі. Італійський натураліст і фізик Ладзаро Спаланцані наприкінці XVIII століття спостерігав за переміщеннями кажанів в темній кімнаті і зауважив, що ці тварини чудово орієнтуються по слуху. Ці знання знадобилися лише в ХХ столітті, коли стало відомо про ультразвук. Вчені створили ряд приладів, у тому числі сонар, для підводних об'єктів і морського дна. До ехолокації здатні не тільки кажани, але й кити і дельфіни.
Чіплятись як реп'ях. Реп'ях з його маленькими гачками-зачіпками став прототипом текстильної застібки – липучки. Її придумав швейцарський натураліст і інженер Жорж де Містраль, коли чистив від будяків свою собаку після прогулянки в горах в 1948 році і задумався, чому так важко відліплювати ці плоди рослини від шерсті. Плести сітки, як павук. Павукова нитка відрізняється надзвичайною міцністю. Вона в 5 разів перевищує міцність сталі. Згідно з розрахунками вчених, вона могла б зупинити навіть авіалайнер, якби мала товщину олівця. Не дивно, що люди здавна намагалися відтворити павукову нитку. І в кінцевому результаті у них вийшло створити настільки ж міцні матеріали. Махати крилами, як метелик. За допомогою швидкісної кінозйомки вдалося встановити, що крила метелика здійснюють у польоті не просто махальні рухи, але ще хвилеподібно вигинаються так, що вершина крила описує вісімку. Якщо приладнати до вітряка рухомі лопаті у вигляді крилець, які здійснюють вісімкоподібні рухи, вітряк працюватиме при найтихішому вітрі. Діяти як фармацевт. Усім добре знайома різнокольорова пліснява у вигляді павутинного, пухнастого або порошкового нальоту на солодких фруктах, овочах, хлібі – прикра ознака зіпсованого продукту. Однак не всі здогадуються, що це цвілеві гриби, які відповідно до забарвлення називають сірою, зеленою, чорною або рожевою цвіллю. Важливою ознакою цвілевих грибів є здатність виділяти антибіотичні речовини, які захищають їх при взаємодії з іншими мікроорганізмами. Вибухати як вулкан. Процес вибуху водяної пари під час виверження вулкану підказав нову технологію створення мінерального волокна. Досі ці волокна отримували, продавлюючи базальтовий розплав крізь дуже тонкі отвори. А виявилося, що набагато дешевше і простіше розтягувати рідкі краплі, що розлітаються після вибуху лави. Діти, прошу за малюнками колажу укласти асоціативні пари із назв природного тіла і виробу, створеного за його зразком.
А зараз, діти, трохи відпочинемо.
Восени в лісочку виросли грибочки, вранці прокидаються і переглядаються. На зарядку вже час, сонце кличе нас. На зарядку вже час, сонце кличе нас. Капелюшки зняли, сонце привітали, сіли навпочіпки всі, на травичку у росі. В небі пташки летять, крильцями готять, в небі пташки летять, крильцями готять. Вмили швидко очки, красині грибочки, потім одягаються і стоять пишаються. Дме легкий вітерець, казочки кінець, грибники йдуть до нас, всім ховатись час.
У всі часи свого існування людина шукала відповіді на питання походження світу та пояснення різноманітних законів природи. Історія переповнена іменами природодослідників та природодослідниць, які є авторами та авторками важливих, а то й революційних винаходів та відкриттів. Одним з найвидатніших давньогрецьких науковців є Архімед – математик, фізик, інженер, винахідник та астроном. Архімед створив оборонні метальні машини, здатні кидати важкі камені з великою швидкістю. Ще одним важливим винаходом є гвинт Архімеда. Видатною людиною в історії людства є Леонардо да Вінчі. Він був одночасно і художником, і математиком, і фізиком, і астрономом, і анатомом. Великі винаходи Леонардо да Вінчі обігнали науку на кілька десятиліть, а то й століть уперед. Проте жоден з них не був реалізований за життя автора. Парашут, броньована машина та літаюча машина.
Іван Пулюй – знаменитий український учений-фізик, який провів фундаментальні дослідження щодо природи та властивостей рентгенівських променів. Щоправда, це відкриття раніше приписували не Івану Пулюю, а німецькому вченому Вільгельму Конраду Рентгену, на честь якого їх і назвали. Володимир Вернадський – український учений, природодослідник, один із засновників Української академії наук та її перший голова-президент. Золота медаль імені Вернадського є найвищою відзнакою НАН України, яка присуджується щорічно до дня народження академіка Вернадського, 12 березня, двом вченим, одному вітчизняному і одному зарубіжному. У 2023 році ми відмічаємо 160-річчя з дня народження Володимира Івановича Вернадського. І талановита молодь нашого закладу приймає активну участь у різноманітних заходах, олімпіадах, творчих конкурсах, турнірах. Марія Складовська-Кюрі – польська вчена хімікиня, основоположниця вчення про радіоактивність. Двічі отримала Нобелівську премію, вперше в галузі фізики в 1903 році, вдруге в галузі хімії в 1911 році за внесок у розвиток хімії та відкриття нових хімічних елементів – радію і полонію. В 1935 році Нобелівську премію в галузі хімії отримала Ірена Жоліо-Кюрі, донька Марії Складовської-Кюрі. Софія Окуневська-Морачевська – українська вчена, лікарка, докторка медицини, перша лікарка Галичини та Австро-Угорщини, яка почала використовувати променеву терапію в боротьбі з онкологією. Працювала над створенням словника української медичної термінології. Стівен Гокінг – відомий фізик та космолог ХХ-го, початку ХХІ століття. Маючи невиліковну хворобу, яка на все життя паралізувала його та прикувала до візка, Гокінг зробив вагомий внесок у розвиток астрофізики, вивчав теорію Великого вибуху та чорні діри. Він є автором багатьох художніх книг. Разом зі своєю дочкою Люсі Гокінг створив серію захопливих науково-фантастичних романів для дітей про пригоди допитливого хлопчика Джорджа та його подруги Енні. Підводячи підсумки уроку, ми можемо сказати, що патент – документ, що засвідчує авторство на винахід та виключне право на використання його протягом певного строку. Досягнення людства, особливо за останні 1,5 сотні років, безумовно вражають. Та багато зі своїх винаходів люди підглянули в тваринному та рослинному світі, а деякі можливості живих істот поки що залишилися недосяжними для нас.
А зараз, дорогі учні, пропоную провести рефлексію, яка називається «Цеглинки». Для цього вам потрібно обрати колір свого настрою і пояснити свій вибір. Ваше домашнє завдання – виконати інтерактивну вправу, відсканувавши QR-код. Дорогі діти, ми сьогодні з вами плідно попрацювали. Я вам дякую за увагу.